У жахливій трагедії, яка сталася у селі Рогачин Бережанського району, винна оковита. Саме так пояснює свій вчинок 41-річний місцевий житель, якого підозрюють у вбивстві дружини.
До села Рогачин поступило повідомлення від голови сільської ради про те, що в одному з помешкань власного будинку в ліжку він виявив труп місцевої жительки 63-го року народження, на голові якої були наявні видимі тілесні ушкодження.
За підозрою у вчиненні важкого злочину міліціонери затримали чоловіка загиблої. Той своєї провини не заперечував, одразу зізнався у вчиненому.
Він прийшов додому, приніс з собою горілку. До речі, хочу сказати, що ця сім'я зловживала спиртним, як чоловік, так і жінка, постійно пиячили. Приніс спиртне, сам потайки від жінки розпив його і ліг спати. Жінка розсердилась, що, от, можна так сказати, не поділився алкоголем з нею. І зі слів підозрюваного, тобто злочинця, вдарила його в ділянку голови. Підозрюваного розлютили її дії, відповідно, він її наніс кілька ударів теж по обличчю, після чого вдарив її головою об дерев'яне бильце від крісла. Внаслідок цього удару вона отримала фактично смертельне тілесне ушкодження, від якого померла на місці пригоди.
Залишивши свою жертву у кімнаті, лиходій пішов далі пити. Повернувся через деякий час і побачив, що дружина не подає ознак життя. Вже мертву підняв її з підлоги і положив на ліжко. Сам пішов до іншої кімнати, де заснув. Там його і знайшли працівники міліції.
На даний час проводяться слідчі дії, проводяться судово-медичні експертизи. Підозрюваний затриманий, дав свідчення, проведено з ним слідчий експеримент. Ну, згідно чинного нового КПК йому обрано судом запобіжний захід у вигляді утримання під вартою.
За вчинене чоловіку загрожує від 7 до 15 років в'язниці.